Пшеничка «Деполт», показували ми її, та, що кормлена по мерзлоталому. От такий вигляд вона має, вже покриває міждурядку. Ось отак. Туди воно навіть по бугру, то зелененька все. Є воно п'ятнишко трошки. Але ж нормально вона розвивається, тепло. Бур'янів ще не видно, зимовічі он є, але такий вигляд здоровий, он уже падалиця сходить соняшничка. Тобто ще трошки підождать і будемо працювати гербіцидом, фунгіцидом, ще якихось підкормок сюди наколотимо, інсектициду. І думаю, все буде добре, буде тут непогана должна бути пшеничка. Зараз переїдемо на ту, покажемо, що ми під дощик селітру розкидали, бо провтикали по мерзлоталому кинуть. От, а це ось та сама пшеничка, але по мерзлоталому її не кормили. От розкидали були селітру під дощик, показували відео, коли це було. І от такий ось вона вигляд має. В общем, геть її не зрівнять. Зараз теж буде тут ось, хай трошки пізніше. Ну, разом з тою будемо робити далі все однаково, і що на цій, що на тій. І буде нам от для порівняння зробити висновок, як краще. В принципі, азоту тут однаково, що там по 300 давали по мерзлоталому, тут під дощик. Ну, та теж там 250, в районі 300, тут більше, ніж по 250 воно пішло там чуть-чуть. В принципі, дози внесення майже однакові. Але різниця, ну, просто небо і земля. На сьогоднішній день, як буде далі, буде видно.